Дитячо-юнацька спортивна школа «Прилук» в десятці лідируючих спортивних закладів України. На відділеннях легкої атлетики, футболу, волейболу, боксу, шахів займається більше п'ятисот вихованців. На рахунку юних спортсменів перемоги у змаганнях, турнірах, чемпіонатах різних рівнів, гра за збірну України. Не здали своїх позицій тренери-вихованці спортивної школи і в період воєнного стану. До скарбниці нагород додалися чемпіонство України з волейболу, легкої атлетики, футболу, чемпіонство Європи з боксу. Сьогоднішні вагомі досягнення дитячо-юнацької спортивної школи – поштовх для подальших спортивних перемог, зазначила на зустрічі з колективом спортивного закладу міський голова Ольга Попенко.
Дитячо-юнацька спортивна школа у нас сьогодні визнана як краща школа і серед кращих шкіл, бо колектив працює, має значні результати. Дуже приємно сказати, що і прилучани повинні знати, що колектив працює завжди на результат. І сьогодні наші дітки є членами збірної України. Тому сьогодні я прийшла подякувати і керівництву школи, подякувати тренерам, звичайно, і подякувати батькам. І це велика вдячність за розуміння і підтримку нашої школи. І треба подякувати всьому колективу за те, що з перших днів війни наша установа працює. І працює вона сьогодні, вона працює не просто у свій робочий час, працює, працює і в вечірній час.
Під час зустрічі говорили про нагальне – підтримка, розвиток спортивної інфраструктури, відкриття нових секцій, розвиток спорту у Прилуках у пріоритеті міської влади.
Нам треба більше, ще більше уваги приділяти розвитку матеріально-технічної бази. Сьогодні про це ми говорили, що дійсно треба нам і добудувати трибуну, нам треба і побудувати бігові доріжки. Звичайно, говорили про те, що тренери і керівництво школи бажало б, щоб у нас у місті розвивався біатлон, і я це також думку цю підтримую, це повинно бути.
Обговоривши з колективом дитячо-юнацької спортивної школи проблемні питання, шляхи їх вирішення, міський голова Ольга Попенко вручила грамоти тренерам, вихованці яких стали чемпіонами України. Відзнаки отримали викладачі відділення волейболу Микола Васенко, Ігор Государенко, відділення легкої атлетики Станіслав Чекалін. Грамотами відзначено і юних вихованців Дашу Оніщенко, Євгенію Панічевську. Спортсменки грають у складі збірної України з волейболу, та Алевтину Дубіль, чемпіонку України з легкої атлетики.